Уяви місце, де немає зірок, планет, галактик, лише абсолютна темрява на мільйони світлових років. Це не вигадка, це велика порожнеча. Велика порожнеча – це гігантська ділянка Всесвіту, де майже нічого немає. Вона розташована в напрямку сузір'я Ерідан і має розміри понад один мільярд світлових років. Так, мільярд! Астрофізики вважають, що там майже повна відсутність матерії, ні галактик, ні темної матерії, ні скупчень, лише пустота. І досі ніхто не знає, чому вона виникла. Є навіть гіпотеза, що ця порожнеча – слід від зіткнення нашого Всесвіту з іншим, а дехто припускає, там може ховатися щось невідоме, що не випромінює жодного світла, але впливає на гравітацію. Це місце, як чорна дірка серед усього буття. Можливо, це не просто частина Всесвіту, можливо, це його межа, а може хтось уже дивиться на нас з того боку.